Добрий день, мої підписники! Сьогодні будемо готувати таку ось курочку домашню. Такі я купила стегенця. Вона називається домашня, але я її купила в магазині. Спочатку ми її посолимо. Солимо. Додамо туди чесничку, перчику, соєвого соусу, паприки, приправи для курки, карі і соус барбекю. Мало не забула, це у нас ще медок. Сюди ми додамо. Все це перемішуємо, намащуємо та будемо випікати. М.